Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і у нас є можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Вікторія Климчук-Длугач, авторка книги «Невинна», донька загиблого воїна із Луцька <clears throat> Сергія Климчука. Вітання, пані Вікторія.
Вітання.
Вітаю.
Хочемо з вами поспілкуватися про вашу книгу, взагалі про вашу ідею, коли і як вона виникла, чому ви вирішили написати саме книгу і про що у ній йдеться.
Дякую дуже за ефір, дякую за запитання. Загалом ідея книги у мене виникла буквально за кілька тижнів до повномасштабної війни Росії проти України, коли в якийсь період, знаєте, ситуації навколо наштовхують на якусь там певну думку, одну або кілька, так? І в мене до того часу я дуже багато задумувалась загалом над темою того, як люди самообманюються на рівні індивідуальному, так? Тобто кожна людина по-своєму самообманюється в тому чи іншому. Умовно, я зараз дуже грубо кажу, там, скажімо, жінку один раз побив чоловік, і вона така: ні, це буде тільки один раз, ні, не буде це один раз, це точно буде, на превеликий жаль, тенденція. Або там, скажімо, якісь інші моменти, коли люди просто самообманюються, тому що їхня психіка їх там береже від якихось там жахливих висновків чи ще чогось. Це відбувається дуже часто на індивідуальному рівні, або там так само з понеділка я почну бігати. Та ні, не почнеш, <laughs> ну, тобто, точно не почнеш.
Сто відсотків, так.
Ось, є якісь... <laughs> Так, є якийсь такий побутовий рівень цього всього. Є рівень загальнодержавний, це те, що ми бачимо, скажімо, в Росії з їхньою пропагандою. Вона ж спрямована не тільки на те, щоб обманути населення. Населення саме самообманюється, так? Воно, в принципі, в цілому уявити, що люди можуть вірити в біола... біолабораторії нацистів в Україні, тобто це насправді важко уявити. Скоріше вони просто уникають почуття провини, таким чином ховаючись за цими наративами. Так їм зручно вірити, тому що дуже важко сказати, ми як нація винні. Я маю на увазі, йдеться мова про війну ще з чотирнадцятого року, так? Повномасштабну так само, але з чотирнадцятого. І ось, власне, російська нація, вона так само самообманюється на цьому рівні. Не просто це, вони не просто жертви пропаганди, вони її самі реплікують, вони її самі відтворюють. Так ось, це все той самий самообман, що на рівні індивідуальному, я почну е, добре себе поводити з завтрашнього дня, що на рівні держави, біолабораторії і голуби-вбивці, е, нацисти в Україні. Ось, і, і відповідно, е, коли я над цією темою задумувалась, е, так як я є випускницею філософського факультету, то, відповідно, я про це задумувалась на високих рівнях абстракції. Але потім я, знову ж таки, це спустила на рівень такий побутовий, і в мене народився сюжет такої детективної історії, в межах якої, щоб не спойлерити, <laughs> трапляється злочин, і, і людина не визнає те, що вона або він винен або винна, що вчинив чи вчинила цей злочин. Ось, і, відповідно, я на прикладі побутової історії з дуже банальним злочином показую те, як працює насправді пропаганда і як працює самообман загалом як феномен. Ось. І книгу я почала писати ще за кілька тижнів до повномасштабної, потім почалася війна і було трохи не до того. Е, ось, але потім у серпні я знову повернулася до цієї ідеї, тому що я подумала, ну окей, якщо завтра прилетить російська ракета, вб'є мене або мене вб'є якийсь російський солдат, що б я ще хотіла встигнути в житті зробити, крім того, що вже зробила. Я подумала, ну, дописати книгу і видати, ось що я б хотіла. І, відповідно, цим, цим я і зайнялась. Така історія.
Пані Вікторія, то, тобто ця книга художня, чи тут е, щось є наукове?
Вона художня, вона художня, абсолютно, на сто відсотків.
Угу.
Вигадана історія. Просто я в неї заклала е, своє невеличке особисте е, підґрунтя з дослідженням методів пропаганди і того, як вони працюють на населення.
Угу. Тобто якісь історичні факти е, там теж відсутні чи є?
Ні, історичних фактів там немає. Книга повністю художня, повністю фікшн.
Угу. Як на вашу думку, кому вона може бути цікава, кому вона може зайти?
Пані,
Мені здається, книга буде цікава всім, хто любить напівдетективні або детективні історії, тому що там цей елемент присутній в значній мірі насправді. Е, мені здається, що книга загалом вона досить для широкої аудиторії, тому що я б не сказала, що вона буде цікава, там, скажімо, лише для молоді або лише для старшого покоління, лише для жінок чи чоловіків. Вона така досить, мені здається, легка, і з відгуків людей, які її вже мали нагоду прочитати, вона швидко читається і легко, власне, через цей детективний, детективний сюжет. Ось, буде цікаво всім, хто... Е, Кому цікаві нові автори та авторки, бо я є абсолютно новою авторкою, бо це моя дебютна перша книга. Буде цікаво всім, хто загалом цікавиться українською літературою, хто в часі війни почав для себе заново відкривати щось українське, так? Ем, ось, думаю, також буде цікаво. Загалом найширшому колу аудиторії. Мені здається, від раннього підліткового віку і аж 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 до ста років.
пані Вікторія, а чому саме така назва? Чому саме «Невинна»? Який в ній сенс, так би мовити, ви вклали?
Ем, Мені б хотілося, щоб читач або читачка, дочитавши книгу, зрозуміли самі, е, головна героїня, вона винна чи вона невинна. Ось. І, відповідно, е, тому така назва, вона радше могла б бути навіть зі знаком питання. Ось, тому що в книзі, можна сказати, відкрите, відкритий фінал, відкрите завершення певною мірою. Ось, і це вже як кожен собі вирішить.
Угу. Пані Вікторія, трішки ще розкажіть про видавництво, де ви видали, який великий наклад, і чи є, наприклад, електронна версія, чи можна буде її десь знайти вже зараз, чи е, треба ще буде чекати презентації.
Угу. Дякую за запитання. Перш за все, я видавала книгу самостійно, абсолютно повністю сама, фінансувала з власних ресурсів фінансових.
Мгм.
Я не залучала ніякі видавництво через те, що, перш за все, це дуже тривалий процес. По-друге, видавництвам ризиковано брати нових авторів та авторок. Та, безумовно, і я їх прекрасно розумію, набагато легше взяти вірнякового, даруйте за цей термін, Жадана чи Забужко і видати, так, чи вже інших авторів, які видавались, і авторок, ніж видати нову, незнайому, ризиковану авторку. Тому я і не особливо намагалась її видати через видавництво, і розумію, що перспективи дуже були малі її через когось видати, тому я в неї м, залучила власний ресурс, але друкувала я її, якщо ми говоримо саме про друкарню, то у Луцьку, у вежі, всім відомій. Наразі є і буде найближчим часом лише друкована версія. Електронна, якщо і планується, то не раніше осені. Мені б все-таки хотілося, щоб книга приносила емоцію навіть на цьому тактильному рівні, не лише на рівні, скажімо, прочитаного тексту, так, а навіть на тактильному. Саме тому в книзі там багато ілюстрацій, шість ілюстрацій, дуже таких цікавих, абстрактних. Я залучила, до речі, також ілюстраторку, яка е, сама родом з Луцька, Зю Попережнюк. Ось, і е, мені хочеться саме, щоб вона була друкованою, щоб читач її сприймав так дуже комплексно. В мене є такий певний сентимент до друкованої книги, до цього запаху і, е, типу, свіжо, свіжовидрукованого твору. Ось, і мені б хотілося, щоб читач і читачка також цей досвід, наче так в повному форматі пройшли. Ось, а вже потім, можливо, десь на осінь так тільки друкована. Зараз її можна лише передзамовити. Я видрукувала тільки перших двадцять п'ять примірників, це типу тестовий був друк. Мені треба було подивитися, чи все там гаразд, чи все дотримано, чи все так, як я хотіла, виглядає. І, відповідно, наступних вже великий тираж він вийде ближче до середини травня, тому якраз, ну, але це вже лишається два тижні. Тому е, зараз доступне якраз передзамовлення через формочку, я десь там можу потім її, якщо дозволите, е, покликанням додати. Ось, всього тираж буде п'ятсот примірників перший.
Пані Вікторія, а хто вам допомагав редагувати тексти, чи ви все-таки все робили власноруч?
Тут я залучала підрядників, залучала коректорку, залучала верстальницю, я з ними співпрацювала навіть офіційно, юридично оформлені стосунки, ось, тому е, я залучала для цього, тому що, безумовно, е, ти всього в своєму тексті не побачиш всіх помилок, тому я та залучала і, відповідно, оплачувала роботу найманих працівниць.
Мгм. Пані Вікторія, ну і розкажіть про презентацію, де і коли вона ві- відбудеться, і е, хто туди може завітати, і що там буде цікаво.
Е, так, з радістю розповім. Презентація буде третього травня у середу о третій годині в Волинській обласній бібліотеці для юнацтва. Це та, яка біля собору на Волі два. Тобто дуже зручне місце розташування. Я розумію, що це робочий час для багатьох, але раптом хтось фрілансер <laughs> або може собі дозволити о третій годині прийти, то, звісно, з радістю, з радістю зустрінемось. Я запрезентую, розповім про книгу, візьму перших кілька друкованих примірників, розповім про процес самвидава, тому що для багатьох, як мені здається, це також цікаво. Видавати через видавництво – це одне. Ти подаєш рукопис, далі все робить видавництво. А коли ти це робиш сама, у вільний від роботи час, основної роботи я маю на увазі, як це було в моєму випадку, то це трошки інший процес. Ось. Е, так само я з радістю відповім на питання, тобто там буде живий діалог. Е, все, все, що входить в поняття презентації, і якщо хтось захоче книжку з автографом придбати, то я, звісно, теж з радістю. Ось, тобто третя година, третє травня, Волинська обласна бібліотека для юнацтва. Кожен може прийти, кожен бажаючий взагалі.
Тож дякуємо вам, пані Вікторія, за цю інформацію, за те, що дійсно наважилися написати книгу. Будемо сподіватися, що дійсно читачам вона зайде і ви продовжите свою літературну практику. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один спілкувалися із авторкою книги «Невинна» Вікторією Климчук-Длугач. На все добре, пані Вікторія.
Успіху і натхнення.
Дякую.